І так, ще раз всім салют. Ось така зараз я продовжив свою торгівлю. У мене відбувається зараз така ситуація. Ось такий от імпульс. Так, будемо якось вибирати з цієї ситуації. Ось такий от мінус. Відкат іде. Угу. Так, ось тут я вже буду відкривати друге коліно. Більше тут нічого вже не буду відкривати. Так, давайте от проаналізуємо спочатку М30. Яка тут логіка? Значить, бачимо, от тренд рухається на повищення. Це добре всім видно. Повищення локальних мінімумів. Тренд рухається на повищення. А бачимо, що сьогодні ми пробили ось цей об'єм. Сьогодні ось тут 12 число. Ми також не пробили ось цю область підтримки, що підтверджує те, що тут є спрос. Далі ми бачимо, ми хибно пробили ось цей об'єм, ось цю область опори, но був по ітогу сильний імпульс на пониження. Но навіть такий імпульс, він не пробив ось цю область підтримки, і це знову ж таки підтвердження того, що тут є спрос. Далі ми бачимо просто скільки тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, три, ну там 4 години якось ціна рухалась просто на повишення. З пробиттям от всіх рівнів. Далі ми бачимо, звичайно, ціна зловила нову область опори, від якої йде відкат. І зараз ми бачимо, що знову ж таки область підтримки вона не була пробита.
Ми бачимо, що ось тут покупці стараються йти на повищення, але все рівно є ось цей потенційний рух на пониження, який, от, так сказати, сказав ні, давайте ще вниз. Тут ми бачимо також свічка на пониження. Далі ми бачимо ось тут пінбарчик, була боротьба. Тобто у нас тут ціна ось так йшла. У нас була боротьба, в якій перемогли покупці. Тобто ось, да, нас толкнули аж сюди, ну по ітогу це впевнена свічка на повишення з ось такою тінню. І підтвердження цьому всьому у нас є ось ця свіча, яка пробила ось цей максимум. І зараз, звичайно, відбувається відкат, відкат відбувається до об'єма. І тут я відкриваю вже друге коліно. Тому тут просто лишається зачекати, як закриється угода.
Тихо, как падал снег, падал весь квартал. Мы падали на полпути во сне в поисках нала. Я ж падали сжег из 5 на все 10 баллов. Мы не жаловались даже, когда слеталы баллы. Не, на странных листах мои детские обиды. Мой дерзкий забытый работами папа не подавал виду, что бедность уже здесь и что она.
І так, залишається тут буквально 22 секунди. Поки що непонятно, що тут буде. Тому що ось такий імпульс. Перше коліно, ну, понятне діло, закриється в мінус. Друге коліно, як ми бачимо, закривається в плюс. Так, це я собі заскріню, тому що я все-таки веду щоденник трейдера. Про нього я також розкажу. Вот. Ось така от получилась складна угода. Бачимо, реакція пішла, але ціна по ітогу йде вниз. Буду слідкувати за цією валютною парою. І коли буду монтувати відео, вже покажу, що по ітогу було на цій валютній парі. Тому всім профіту і всім удачі!